Привіт, хто буде дивитися, хочу вам показати, як я працюю зі своїми ботами для того, щоб дуже швидко і якісно зробити розпаковку буквально за один день. Правда, бот у мене платний, тисяча гривень всього-навсього. Ви можете один раз в місяць це заплатити і далі взяти цей матеріал, вам його стане на місяці, щоб ви мали контент. Дивіться, в мене оце все є боти мої створені, з якими я працюю, з якими я спілкуюся. Спочатку ми робимо розпаковку експертності для того, щоб зрозуміти, що е, насправді я маю в собі як експерт. Я це знаю, вам я його дам, ви зробите розпаковку. Наступний, ви взагалі можете зробити експертний архітектор, побудувати повністю систему бізнесу з десяти кроків на рік вперед. Але до цього ми ще дійдемо. Наступне, коли ви зробили розпаковку, бачите, мій бот починає з вами спілкуватися, ми робимо создання лонгріда для реклами. Що таке лонгрід? Це або довгий текст, або ви записуєте рілс голосовий, або ви робите карусельку. Одне, інше, друге і третє – це те, що може бути викладено так само на сайті довгим текстом. Якщо ви зайдете у мене в силочці в профілі Оксана Пашко Хілер, там є оцей лонгрід, запис на консультацію. Але так само я цей лонгрід роблю каруселькою і запускаю його в рекламу, і дуже прекрасні результати отримую. Далі так само у мене є скрипт продаючої консультації, коли я вже буду продавати, я заходжу сюди і так само заперечення, які клієнти мені можуть видавати, ми тут можемо підготувати, щоб ви знали, що ви маєте відповісти на кожному кроці. Плюс аналіз бізнесу, наскільки зараз ви там заробляєте достатньо, недостатньо, це повністю можна зробити все з ботом. І зараз я роблю ідеального клієнта наноаудиторії, також можна зробити. Якщо ви ще не знаєте, хто ваш клієнт, на основі вашої розпаковки експертності ви закидаєте сюди свої дані, хто ви, і ми вичисляємо, хто ваша ідеальна аудиторія. Так само можете писати продаючі історії, ще є такий асистент, але це вже коли ви знаєте, для кого ви пишете. Тобто ці всі асистенти можуть побудувати вам бізнес, дуже спростити. Певно, що ви мусите опиратися на свою експертність, бо з експертності ми все починаємо. Але дивіться, зараз я працюю з цим, бачите, тут виділений лонгрід для реклами. Як дуже швидко він працює. Я заходжу, натискаю на кнопочку «Почати», бачите, з цього ми почали, і він пропонує, оскільки я працюю на міжнародному ринку, українська, російська, англійська. Ви працюєте, я працюю з українською, я запускаю рекламу, всі свої тексти зараз на даний момент українською.
Вибрали мову, далі він мені запитує. Визначаємо сегмент вашої цільової аудиторії, яка ваша експертність, хто ви, і е, одним повідомленням, ваша професійна роль, уточнення спеціалізації, для кого і з якими запитами ви найчастіше працюєте. І звідси ми будемо виходити. Але дивіться, що я йому даю. Я йому даю, я гіпнотерапевт-наставник для цілителів, і я йому даю аудиторію моїх типових клієнтів, найкращих, ідеальних, на кого я хочу, хто я знаю, що мені вже заплатив, і я на цих клієнтах базую мою аудиторію. Тому що якщо вони мені заплатили, значить я хочу знайти таких самих, які так само будуть мені платити. І тепер я даю йому таку хитру фішку, проаналізую її розповіді, всі її бажання, потреби і чого вона хоче від мене, яка саме jobs to be done повинна бути виконана. Тобто, за чим вона до мене приходить, іншими словами. І бачите, я йому дала, але не відправила текст, то він мені якраз пише: будь ласка, надай мені опис. І я розписую, дивіться, що потреби, емоційні мотиви, раціональні мотиви, глибинні страхи, бар'єри до дії, бажані трансформації, jobs to be done. Все, оце все я йому даю текст, бачите, розповіді, транскрибацію. І е, далі він мені розписує, що хоче моя клієнтка: перейти з офлайну в онлайн, побудувати онлайн-бізнес на основі твоїх талантів, там глибинно крипта дизайн не цікавить, заробляти стабільно, їй болить, що вона, наприклад, лікар, вчилася десять років, працює за п'ятсот гривень, хоче зламати сценарій недооцінки. Приховані мотиви: свободи місця, свободи вибору, свободи від державної стабільності, свободи від обмежуючих обставин. Вона про це мріє на глибинному рівні, вона про це не говорить, але якщо я буду це транслювати, вона це прочитає. Далі. Я стільки роблю, скільки вчилася, але мене оцінюють лише в п'ятсот гривень. Ось що болить моїх клієнтів. Вона хоче бути тим експертом, до якого приходять за рішенням. І далі він так само мені розписує, я не буду це все вам читати, бачите, оце все jobs to be done, чого хоче, допоможи вийти це з офлайну, створити онлайн-професію, навчи е, побачити твою, відчути цінність, щоб я могла продавати дорого, навчи монетизувати те, що вже є, досвід, інтерес, інтуїція, психологія, допомога людям. Проведи мене за руку від навчання до перших оплат і допоможи мені стати помітною, впливовою і відчути свою значимість. Простих п'ять кроків, і ми це зробимо. Я знаю, як це робити, тому що для себе, як мінімум, і ще для декількох клієнтів вже я це зробила. І зараз я шукаю ще буквально три-п'ять кейсів, які мені треба, куди я вкладу максимум своєї уваги для того, щоб вивести вас на той рівень, щоб ви потім мене так само, ваші результати мене продавали. Тому я буду працювати на те, щоб ви окупили як мінімум раз, а може й більше, своє вкладення в два рази. Тепер дивіться, я йому казала зразу там на початку, що я тобі дам двох клієнтів. Він мені каже, надішліть, будь ласка, другого клієнта. Все, я відправляю текст з другого клієнта. Знову, бачите, аналіз він мені робить, хто вона, на якому етапі, потреби, її болі, з ким вона хоче працювати, що в неї є, що хоче вміти, отримати сильну методологію, чітко вміти взяти клієнта з точки А, довести до точки Б, розуміти, через які кроки це відбувається, і це я також навчаю. Далі, які бар'єри, сумніви є, яку роботу хоче, перейти з психолога-фінансиста в роль гіпнотерапевта, який реально змінює життя людей, бачите? І дивіться, далі ми це дійшли сюди. Давай третього аватара, бачите, як він мені пише. І так, в мене є третій аватар. Ми записували з клієнткою консультацію. Я переходжу сюди, я роблю собі копію з цього спілкування і просто роблю, так, пишу, даю третього аватара. Все. І закидаю сюди текст і відправляю. Так, десь я кусочок вирізала, щоб вам не втрачати час. Це є третій аватар і аналіз третього аватара. Бачите, там якісь особисті дані я видалю всередини. Ем, бачите, що є по третьому аватару. Робить, я не маю права брати гроші, я недостатньо експерт, я не така, як інші успішні, не протягну багато, люди побачать просування, це важко, боляче і не для мене. І що хоче цей аватар? Навчитись продавати без тиску, створити стабільний потік клієнтів, прийняти нову силу, підвищити самооцінку, побудувати систему і перейти на рівень програми нерозрізаних сесій. Це та ті кроки, які ми робимо в моїй програмі, тому я сто відсотків впевнена, що я зможу їй допомогти. Бажана трансформація. Вона мріє про стан, де ясно, хто я, ясно, що я даю, є потік клієнтів, стабільний заробіток, ну, причому не дуже високий навіть, і є легкість в продажах, є структура роботи, моя глибина – це сила, не тягар. Все. Бачите, ми так само проаналізували. І якщо у вас є ваші консультації, ви зробимо, ми можемо зробити, ви можете, точніше, зробити свою витяжку своєї ідеальної аудиторії. Тепер дивіться. Зараз постав мені ок, це його вже задача прописана в цьому, в цьому тексті. Та? Постав ок, я зберу єдину ідеальну аудиторію з трьох аватарів. Ставлю ок. Як хотів, як домовився, як прописано в нього в інструкції, так і робимо. Деколи збої бувають, це нормально, на то він і чат, він машина, а не людина. У людини бувають збої. І дивіться, жінка тридцять сорок п'ять, одружена була в стосунках, часто є діти, книжки, вебінари, марафони, психолог, коуч, терапевт, енергопрактик або майже як експерт. Є навички, але мало клієнтів, грошей. Чутлива, глибока, інтуїтивна. От моя характеристика моєї аудиторії.
Точка С, чого вона хоче, відчути себе цілісною, твоя ніша. І допомагає жінкам, які загубили себе в ролях і відповідальності, повернути цілісність, опору, живий стан через роботу з тілом, емоціями, з підсвідомими програмами. А для тих, хто вже працює з людьми, ще й упакувати це в живий працюючий формат роботи з клієнтами. От бачите, як гарно мене розписав. Просто жінка в кризі вигорання, жінка-експерт, котра має вже лікує інших, але себе не може зібрати і нормально заробляти. Так, бачите, я можу просто для цих жінок давати якусь, якусь, якісь матеріали на одному профілі, а на цьому на другому профілі. Офер наставництва, сила цілісної, або я повернулась до себе. Бачите, зразу він мені дає, що я можу робити, для кого, де і як. Так само у мене є в Gemini ця історія, я можу Gemini, да, можу вам давати е, такі самі боти, і ви можете, ну не такі самі, а інші, але по такій структурі працюють, е, які, бачите, може, що може бути, прям навіть структура діагностичної консультації, як вона має виглядати. Навіть по хвилинах, скільки часу. Шапка профілю, каркас програми. Та-да-да. Так, а тепер я хочу що йому сказати. Тепер на основі цієї аудиторії, нагадаю йому, що мене звати Оксана, для Oksana Pashko, гіпнотерапевта і наставника для цілителів, як я себе коротко називаю, зроби ем, пост запрошення по структурі на консультацію, в якому моя ідеальна клієнтка пізнає себе. І зараз ми подивимося, що він мені напише. І я буду, звичайно, тестувати з інших варіантів і буду його обов'язково переробляти, щоб це було не видно, як що це бот писав, так, але саму структуру, саму канву, бачите, він мені дає. Помічали, що останнім часом ніби робите все правильно, всередині все одно порожньо. Коли сил немає, клієнти приходять рідко, ніби розуміють дуже багато, але жити цим не виходить. Так. От читайте і думайте, чи це про вас, чи десь ви є в цьому. Я знала, що її глибина – це дар, а не тягар, тепер наче стоїте на місці, клієнтів мало, борги виснажують, гроші приходять нестабільно. А головне, ніби ваша цінність є, а світ її не бачить.
Так, і це ми можемо далі тестувати. А тепер я зроблю ще одну фішечку таку. Напиши мені, будь ласка, цей пост, щоб він був посилом для жінки-підприємця, яка має бізнес офлайн, але відчуває себе в цьому бізнесі, якби що вперлася в стелю, вона там більше вирости не може, і щось всередині глибоко в душі говорить їй про те, що вона може більше, що в неї є покликання зцілювати людей, і в неї є бажання мати таку професію, яка звільнить її від прив'язки до бізнесу і країни, в якій вона зараз живе. І вона хоче мати таку професію, яка буде годувати її незалежно від того, де вона живе, в якій країні, при якому уряді, і незалежно від того, чим вона може займатися, щоб вона допомагала людям, і щоб ця її професія приносила їй дохід в декілька разів більший, ніж зараз приносить бізнес, в який вона вклала десять років практики і десять років ще й навчання. Вона хоче щось, що буде цінне для людей, для світу і також вигідне для неї. І я приблизно накидала, це я так згадувала, там можна взяти точно чіткий образ, який ви собі вичислили, де ви взяли його з ідеального клієнта. Та, тут є інакший бот ще окремий. А тут я просто йому накидала ідею. От, готовий посил для жінки. Помічали, що ваш офлайн-бізнес не працює, всередині все одно стоїть тиша, наче ви досягли всього, що могли, і далі немає там росту. Ні кроку вправо, ні кроку вліво, наче є успіх, але енергії немає. Знайомі відчуття. Коли ви дивитесь на свій бізнес, чітко розумієте, вклала в це років десять життя, десять навчання, скільки сил, але серце не тут, і я далі рости вже не можу. Бачите, як він читає? І десь глибоко з'являється тихий голос. Ти можеш більше, ти прийшов в цей світ не тільки заради бізнесу, ти можеш лікувати, ти можеш направляти, ти можеш змінювати життя людей. І це вже не просто думка, це покликання, яке перестає мовчати. Ну, я тут трішки перероблю, звичайно, це, бо це звороти, які видно, що це бот говорить. Та? Але як я би це говорила сама, то я би тут, звичайно, змінювала на цьому місці. І, може би, навіть розказала свою історію, бо це була історія моя, яка так само мене вивела з... Ну, бачите, він навіть перераховує. Хочеться чогось, що працює скрізь Київ, Португалію, в Стамбулі, в Відні, в будь-якій точці світу. Хочеться професію, яку годує завжди, при цьому дає відчуття цінності, а не виснаження. Професію, де ти допомагаєш людям настільки глибоко, що твоя робота стає важливішою за будь-який товар. Професію, де твій досвід може бути удвічі, втричі, вчетверо більшим, ніж приносить бізнес, який ти вкладала роками. От, оце, що вони нас насправді хочуть. І оце буде моїми текстами для реклами. Якщо ви хочете так само навчитися писати, я вже буду завершувати на цьому моменті, якщо хочете просто взяти оці е, штучки, мої боти, і почати ними використовувати їх, щоб писати презентацію для своїх клієнтів, бачите, в нас це зайняло. Головне, щоб у вас були готові ваші клієнти консультацій з клієнтами, які ви вже використовували. Якщо ви це зробите, якщо ви це застосуєте, запустите це в рекламу, це ви можете зробити буквально за два-три дні і до місяця часу вже отримати свої перші справжні реальні гроші. Якщо хочете це зробити зі мною, то напишіть мені, хочу дізнатися систему, і ми з вами пройдемо коротеньку консультацію, я дізнаюся, що ви вже вмієте, знаєте, що ви маєте в своєму арсеналі, і розкажу, як це перетворити в достойний дохід і в той бізнес, який я показую зараз вам.